Всім привіт! Продовжуємо тему про радіоконструктори. І сьогодні у нас є новий екземпляр. І я хочу зразу з вами поділитися його оглядом. Так, ну зі мною ви зрозуміли, хто тут. Да? Ти, Рижик. Ой, не можна з ним. Хоче десь на двір. Це не рижик, це ходячий сніданок для кліщів. Кліщі його дуже люблять, кататися на ньому і снідати ним, да? Чудо ти, риже. Не тримається доми, лазить цілими днями, десь лазить по кущах і приходить весь в кліщах. О, навіть якийсь віршик, да, получився. Так, добре. Дивимося. У нас появився ось такий радіоконструктор. Теж незрозуміло, по якій причині його люди купили і не зібрали. Хоча це цікавий варіант. В ті часи це було мати якби такий радіоконструктор, це дуже було престижно і модно. Називається він радіоконструктор Старт. Ось якийсь номерочок є. 7193. І це цвітомузика. Да. Ось така коробка. Гарненька така, важкенька, десь 7,5 кг. Ну, бачите, час його вже не пошкодував. Трошки ця коробка почала вже приходити в такий нехороший вигляд. Так, ось яка тут є інформація. Так, цветомузыкальное устройство «Радуга». Ціна 46 карбованців 60 копійок. Ось. Ну, дати немає, але дивіться, ось щось написано. Гарантійна мастерская. Місто Чернівці. Чи це якесь підприємство, чи що? Ну, чому тут написано гарантійна мастерская?
Не зрозуміло мені. Хто може прояснити ситуацію по цій надписі, напишіть, будь ласка, допоможіть нам розібратися. Опа, так. І дивимося далі. Ось інструкція. Ось теж гарантійна мастерська. Що це значить? Чи це якесь підприємство, чи що? Хіба таке може бути? Так, і ще тут яка цікава інформація. Ось. Дата випуска 27 червня 86 року. Ось, і все. Ну, коротка справочка. Хто, може, не знає з молоді, що таке цветомузикальне устройство. Ну, це, так би мовити, такий пристрій, який допомагає, якби, візуалізувати музику. Тобто, коли ви слухаєте якусь музичну композицію, ще додатково цей пристрій цю музичну композицію якби програє в кольорових якихось тонах. Тобто ви бачите якісь проблиски там різних кольорів, так, музики. Да, це було якби у 80-ті роки це було дуже модно мати світлу музику вдома, включати і ось насолоджуватися ось таким ефектом. Це було дуже, дуже круто. Ось. Так, дивимося. Ось якісь тут є технічні дані. Ну, це на промережу 220 вольт. Живлення десь, ну, потужність десь 100 Вт. Кількість каналів основних 3 і один канал це типу фоновий. Обща мощность ламп, подключаемых к одному основному каналу, не більше 30 Вт. Ось.
Навіть ось дивіться, є ось таких пару строчок. Содержание драгметаллов. Золота 0,15, майже 15 сотих грама. І срібла 0,15. Ось, будь ласка, для діток в Радянському Союзі не жаліли нічого. Бачите? Це що входить в комплект. Тут теж комплектація. Тут порядок зборки. Як що куди. Все. Ну, ще нас цікава схемка. Вона десь ось тут. Зараз ми побачимо її. Ось. Ось. Принципова схемка, доволі така, якби складненька. Використовується раз, два, чотири мікросхеми К140 УД1Б. Транзисторів багатенько. Бачите, все якби все ну, дуже на високому рівні, на професійному рівні. Трансформатор. Тут стабілізатори. Живлення йде на лампочки, які вмикаються паралельно. Тобто на один канал йде 7 лампочок паралельно. Да. Три основних і один фоновий. Це значить, що коли музика затихла, то за відсутністю якихось там звуків вмикається фоновий канал. Тобто там колір якийсь все одно буде світитися. Не так, що все потухло та й все. А дуже цікаво так би було переглядати, як воно блимає під музику. На три фільтри стоять десь. Де це вони тут? Ось вони, мабуть, тут, да? Там високі частоти, середні і низькі. І під кожну частоту своя лампочка починає світитись. Да. Так, що тут? Це печатна плата. Це ось функціональна схема. Тут, ну, все гарно розмальовано.
Ось монтажна схема. Дивіться, ну тут вже помилитися дуже складно. Це вже треба якби бути зовсім не професіоналом, щоб не зрозуміти, що там ось з 18-го контакта йде провід на другу ножку перемикача. Правильно? Все зрозуміло. Навіть для самих, мабуть, таких, які не розуміються в електроніці. Ну і основне ось правильно зібрати корпус. Ось теж все розмальовано. Шурупчики, болтики. Дякувати конструкторам, виробникам цього радіоконструктору. Все зрозуміло. Так, і дивимося сам комплект. Так, тут така картонна вставочка. І ось на таких пластинках ми маємо ось лампочки. Уже, до речі, вони крашені. Ось червоний колір. Тут жовтий, зелений. Да. Так, це панель керування передня. Червоний, зелений, жовтий. Ось тут крутілочки, перемикач, для запобіжника тримач. Так, а ось іде от світловий екран. Ось така в нього якась, як сота малюночок такий цікавий для того, щоб різні кольори відображалися і розсіювалися так правильно. Ось. Так, це теж вставочка. І дивіться, тут ще й дерев'яні брусочки є. Тобто для того, щоб зібрати цей виріб, потрібно бути не тільки якимось електронщиком, а й якимось і з плотником. Потрібно брусочки правильно там розположити, все прикрутити. Ось це такі пластини для лампочок. Да, лампочки сюди вкручувалися.
Так, і тут ще ось є. Це ось теж ось провід, якісь тут уголочки, тут ще щось, тут шурупчики, болтики. Все в комплекті. Так. Ну, це така для транспортування. Це воно не потрібно. І ось саме такий дерев'яний корпус, якого ми зараз постараємося витягнути. Це не просто, я вам скажу, його звідси достати. Але ми його достанемо. Ось дерев'яний такий. Так, зараз зробимо так. Достанемо задню стіночку. Вона з фанери із такими отворами для вентиляції. І ось сам дерев'яний такий корпус. Ну, тут шпон під цінні породи дерева, як то раніше казали. А в корпусі ось уже розпаяна печатна плата, все, трансформатор. Зверніть увагу, що ось такі небезпечні такі моменти, там, де контакти мають 220 вольт, все вже закрито. Тобто цей набір міг зібрати навіть якийсь школярик, який якби не дуже знався на електроніці і міг якби не торкнутися до таких токопроводящих компонентів, які становлять загрозу для такого якби здоров'я. Ось такий корпус. Цікавий, хто може із старшого покоління пам'ятає такі світломузики, той, мабуть, зараз якби підніме настрій свій, тому що такі пристрої завжди якісь теплі спогади нам Згадують. Так, ну добре. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте, до речі, донатити на Збройні Сили України, тому що наші воїни займаються благородною справою, зачищають нашу країну. О, Рижик, ти знов тут. Зачищають нашу територію від погані московської. Так що якось так. Ну все. Дякую за перегляд. Будьте здорові!